У Запоріжжі тривають роботи з демонтажу незаконно встановлених МАФів. Зранку у Дніпровському районі по вулиці Товариській комунальні служби зносили черговий кіоск. Покинута споруда простояла 5 років, до того ж місце розташування МАФу є незаконним. Також співробітники інспекції з благоустрою виявили, що на цей кіоск немає договору оренди землі, а його власник помер кілька років тому. Тож виконком ухвалив рішення його прибрати. Згодом МАФ транспортують на майданчик для демонтованих споруд.
Наразі на території Дніпровського району залишилося серед торгових об'єктів, на які були якісь скарги чи звернення, два таких об'єкти. Один з яких ми зараз демонтуємо, залишилося ще один об'єкт, тому ми чекаємо надалі на звернення від громадян. Особливо це стосується так званих наливайок. У нас найближчим часом будуть спільні відпрацювання з поліцією по даному напрямку роботи.